Всім привіт! Як я і обіцяв в попередньому відео, сьогодні я навчу вас купляти та продавати криптовалюту безпечно, якісно та швидко. Будемо ми це робити за допомогою P2P торгівлі People for People. Показувати я буду це все на біржі Bybit. Хочу сказати, що я вже маю трохи досвіду в криптовалюті, тому можу вам сказати, що це один з найкращих та найбезпечніших способів продавати чи купляти свою криптовалюту. І зараз я поясню, чому я так думаю. Насправді все просто. P2P – це people for people, від людей до людей. Як це працює? Ви скидаєте гроші людині, вона вам відпускає криптовалюту. Коли ви продаєте, це відбувається наоборот. Спочатку воно для вас буде звучати трошки сумнівно, тому що ви не знаєте, як це працює і боїтеся шахраїв і так далі. Зараз я вам поясню, чому шахраї на P2P не зможуть вас обдурити і ніяким чином отримати ваші кошти. В першу чергу ви маєте розуміти, що коли ви на P2P створюєте ордер, у людини, яка буде продавати вам криптовалюту, сума, на яку ви зробили ордер, зразу заморожується на кошельку. Тобто, якщо ви скинете людині кошти, а вона не захоче вам відпускати криптовалюту, в такому випадку ви зможете подати апеляцію, і навіть сама біржа зможе відпустити кошти з гаманця продавця вам. Тобто в цьому немає ніяких проблем. І так само відбувається наоборот, коли ви продаєте криптовалюту, спочатку вам скидають кошти, а потім ви відпускаєте криптовалюту. І так само, якщо ви захочете когось обманути і не захочете відпускати криптовалюту, ваші кошти при створенні ордеру вже заморожені, і ви так само не зможете ніяк цього уникнути. Тож в сьогоднішньому відео я вам покажу, як користуватися P2P, як вибирати продавців, за якими критеріями їх вибирати, і в загальному всю структуру P2P, як воно працює. Дивіться, коли ми потрапляємо на головну сторінку, заходимо в розділ «Купити криптовалюту» і вибираємо P2P трейдинг. Після того, як у нас відкрилася вкладка P2P, ви вибираєте, чи ви хочете купити криптовалюту, наприклад, USDT, зазвичай всі користуються ним, чи ви хочете продати. Спочатку я вам покажу приклад, як купляти. В першу чергу ми тут натискаємо «Купити» і вибираємо спосіб оплати. Зазвичай я користуюся Монобанком, тому що мені так зручно. Шукаємо списком Монобанк, і тоді нам показує всіх продавців криптовалюти, які користуються теж Монобанком. Зараз уважно я показую, за якими критеріями вибирати людей. Тут, де пише Ineligible, нам не потрібно, тому що в них є якісь критерії, на які ми не попадаємо. В першу чергу нам треба дивитися, скільки продавець продає криптовалюти. Як бачимо, доступно 5286 USDT людина може продати. Але не менш важливо те, що потрібно дивитися ліміти транзакцій, тому що ця людина продає від 5 тисяч гривень до 600 тисяч гривень. Якщо вам, наприклад, потрібно купити долара на 3 тисячі гривень, він вам не підходить, тому що він продає від 5 до 600. Значить, ми шукаємо когось іншого від 2 тисяч, доступно 4900. Наприклад, така людина нам підходить. Ціна, якщо вам подобається, тоді ще на що ми звертаємо увагу? Кількість ордерів. Бачимо 1377 ордерів. Це досить багато і 99% це їхня успішність. Тобто 99% цього продавця були ордерів успішні. Значить, ми, в принципі, можемо з ним працювати. Таким чином ми вибираємо. Не забуваємо, до скільки доступно USDT, від скільки до скільки людина може нам продати, і дивимося, яка в нього якість. Якщо в нього там менше 80%, краще знайти когось іншого і потім Не паритися. Тоді ми натискаємо "Купити USDT", таким чином ми створюємо ордер. Тут зверху ми вписуємо суму, на яку ми хочемо купити тезеру. Наприклад, вибираємо там 2000 гривень. І бачимо, що ми за них отримуємо 50 доларів. Ми натискаємо "Купити". Якщо ви користуєтеся перший раз, у вас виб'є поле, щоб заповнити дані своєї карти, з якої буде відбуватися оплата. Після того, як ви натискаєте, зараз я ордер створювати не буду, тому що мені прийдеться його оплатити. Зараз я поясню, як це робити просто. Натискаєте "Купити". Після цього у вас відкривається вікно з цим продавцем, і ви копіюєте там номер його карти, переходите в свій монобанк і скидаєте йому 2000 гривень, так як вказано в ордері. Можете не переживати, тому що як тільки ви натиснули "Купити", створився ордер і сума в 50 доларів на його аккаунті заморозилась. Після того, як ви зі свого банку перекинули йому кошти, у вас тут буде кнопка "Переказано", повідомити продавця. Тобто ви підтвердили, що ви скинули йому гроші. Там також буде чат з продавцем, де ви можете йому написати, можливо, він вам буде писати. Як ми бачимо, цей продавець пише, що обов'язково скрін квитанції і так далі. Зазвичай я на це не зважаю, тому що це працює і без цього. Але якщо продавець запросить, ви можете зробити скрін оплати з монобанку, скинути йому в Телеграм, де він просить. Але зазвичай ніхто з цим не париться. Після того, як ви натиснули "Оплачено", повідомити продавця, ви просто чекаєте, доки він вам відпустить вашу криптовалюту. Тепер я покажу, як продати криптовалюту. В принципі, це те все саме, просто в зворотньому порядку. Коли ви заходите на P2P, ви натискаєте не купити, а продати. Спосіб оплати у вас теж монобанк, і ви так само вибираєте тепер покупця, який буде купляти вашу крипту. От ми бачимо, наприклад, перший. Я бачу, що в нього 79 угод і 77%. Ну, в принципі, мені не подобається, я йду далі шукаю. Я, наприклад, хочу там продати, не знаю, от від 100 гривень чувак продає, і в нього 95% успішних. Можна з ним працювати. Але в нього тільки 4 долара, він нам не підходить. Цього тільки 11 доларів можна йому продати. Цей може взяти тільки 18 доларів. А от тут, наприклад, стоїть кома, бачите, якщо крапка, це 18 доларів 63 центи, а якщо кома, це 12 878 доларів. Тобто ми йому можемо продати велику суму. Наприклад, ми хочемо продати йому 200 доларів. Ми натискаємо "Продати", не забуваємо глянути, що в нього 92%, 26 ордерів — це небагато, але, як я вже говорив, тут обманути вас дуже важко, тому, в принципі, нажимаємо "Продати USDT", вписуємо зверху суму, яку ми хочемо продати в USDT. Тут звертаємо увагу, що тут пише. Тут все треба робити уважно. Перші декілька разів ви будете вчитися, а потім вже буде все проходити легенько. Натискаємо, наприклад, 200 USDT. Ми бачимо, що ми отримуємо 7970 гривень на свою карту, і ми натискаємо, ну тут зрозуміло, що в мене немає USDT зараз на балансі. Натискаємо "Продати", і після цього просто чекаємо, доки вам прийдуть на ваш монобанк кошти. Коли вам з цих 7 тисяч зайде на баланс, ви натискаєте в ордері "Продовжити", відпустити криптовалюту, підтверджуєте код, і у вас відпускається криптовалюта.
з вашого рахунку. Також хотів би звернути вашу увагу, що дуже важливо є, коли ви купляєте на P2P, у вас на кошельку, отут де активи, ви можете побачити, що у вас тут є багато різних кошельків, є спотові, деривативи, кошти, які ви закидаєте через P2P на біржу, вони потрапляють на рахунок фінансування. В той час, коли спот є вашим основним гаманцем. І так само в випадку продажі ви маєте знати, що кошти, наприклад, зі спотового гаманця потрібно перекинути на рахунок фінансування. Після цього ви вже можете їх продавати на P2P. Тому що це досить важливо, бо деякі люди, наприклад, купили криптовалюту, заходять на спот, а грошей немає, який кіпіш. Насправді вони просто на рахунку фінансування, тут є кнопочка переказ, ви натискаєте на переказ і перекидаєте їх з гаманця фінансування, а тут вибираємо спот. І коли продаєте, так само міняєте місцями, вам потрібно перекинути в зворотньому порядку. В принципі, пояснив я все досить детально. Якщо вам щось не зрозуміло, уважніше переглядайте відео, тому що тут насправді немає нічого складного. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, який я часто закидаю різні роздачі, аірдропи і темки, а на ютубі більш навчальна інформація. Дякую всім за перегляд, бажаю всім профіту, до нових зустрічей.